Дорогий Михайле Васильовичу, сьогодні у вас чудовий ювілей. День народження. Дві п'ятірки. Це знаменно і означає те, що все ви зробили і робите у своєму житті тільки на відмінно. На відмінно працюєте, на відмінно здійснюєте благотворчу діяльність на ниві Міжнародної академії літератури і журналістики. Повсякчас підтримуєте юні обдарування і даруєте їм натхнення. Нехай щирість нашої вдячності за все вами зроблено для дітей зігріває ваше добре серце, дає сили, а любов ближніх приносить радість. Сторінки вашої біографії сповнені нарисами років, які ви присвятили натхненному служінню рідній батьківщині, юним талантам України та зарубіжжя. Нехай ваш невичерпаний потенціал та ентузіазм завжди мають достатнє поле для роботи і громадської діяльності, а віра у власні сили і міцне здоров'я стануть для вас досягненням для нових звершень і висот. У день вашого чудового ювілею хочеться побажати здійснення усіх ваших мрій, міцного карпатського здоров'я, щастя, шани від людей, тепла і родинного затишку, благополуччя і достатку, Божої ласки і опіки на многая літа. З роси вам і води, дорогий наш ювіляре Михайле Васильовичу.
Ось і загорілась ювілейна свічка у вас на теплодарськім святковім столі. Роки проплили, як бурхлива річка, а ви працювали на рідній землі. З вдячністю сьогодні усі вас вітають. Хай любов'ю й сонцем повниться душа. Вдячні маліжани хай вас надихають, і талант дитячий завжди потіша. Хай цвітуть чудові квіти. Спасибі за поміч, за ваше добро. Повік не забудуть про вас наші діти, хай не всихає і наше перо. Доземний вам уклін від усіх керівників та вихованців Міжнародної академії літератури і журналістики, Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО і Міжнародного центру миру. Добра вам і щастя! Хай будеться, хай живеться щасливо в рідній Україні. Слава Україні! Слава Жовніру Михайлу Васильовичу у день його ювілею! І на завершення даруємо вам пісню нашого маліжанина, проректора Василя Ткачика у виконанні заслуженого артиста України Михайла Хоми, того, що з Дзідзьо.
Сивий, сивий туман над рікою, як на скронях моїх сивина, все життя я живу лиш тобою, батьківщино моя чарівна.
Йду я степом безмежно широким, чи долаю вершини Карпат, погляд твій я ловлю синьокий і розкрилюю крила, мов птах.
Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря.
Я разом з тобою, Україна, вітчизна моя. Гріє душу мою рідна мова,
ти наповнюєш серце життям.
Я за тебе єдина з півслова, без вагань тіло й душу віддам. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизна моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизна моя. Гей! Гей, гей! Гей! Гей, гей! Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизна моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизна моя. Сивий, сивий.